Про головне події в Харкові та області 29 березня. Харків стане для росіян фатальним містом. Таку оцінку дав головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський в інтерв'ю виданню «Укрінформ». Він прокоментував чергові чутки про підготовку армії РФ наступу на Харків. Генерал нагадав, досвід успішних бойових дій на Харківщині ЗСУ вже мають. Саме тут у росіян стався масштабний обвал фронту. При цьому Сирський запевнив, ЗСУ не ігнорують жодну інформацію про підготовку ворога до наступальних дій і вживають заходів для адекватного реагування. Зокрема, продовжується розбудова фортифікацій. У Харкові змінили графіки відключення електрики. Тепер світла буде більше. Кількість годин у темряві для кожного абонента скоротили до 4 на день. У такому вигляді графіки діятимуть протягом наступного тижня з 1 по 7 квітня. Ознайомитися з ними можна в телеграм-каналі медіагрупи «Об'єктив». У Харкові готуються перейменувати ще 18 топонімів. Перелік запропонованих нових назв для вулиць і провулків опублікувала Харківська міськрада. Там оголосили про короткострокове громадське обговорення. Пропозиції прийматимуть до завтра, 30 березня. У переліку на перейменування, зокрема, вулиця Бакуліна. Її хочуть назвати на честь Євгенія Єніна, колишнього першого заступника міністра внутрішніх справ України, який загинув в авіакатастрофі в Броварах на початку минулого року. Також планують перейменувати в'їзд Трінклера, вулицю Трінклера залишать. У цьому питанні мерія відгукнулася на пропозицію громадськості. Понад 5 тисяч голосів на сайті міськради набрала петиція із пропозицією перейменувати в'їзд Трінклера на глісаду Джуса. На честь загиблого героя російсько-української війни, льотчика з Харкова Андрія Піщикова із позивним «Джус». На глісаду в мерії не погодилися, пропонують таки залишити топонім звичним – в'їзд Джуса. Також у Харкові можуть з'явитися Литовська, Шведська та Фінська вулиці та Скандинавський провулок. Серед запропонованих назв – Сніжна вулиця, Вітряний провулок, Лірницький в'їзд, Мерлинська вулиця, Чумацький провулок тощо. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.